Запросили на обід. Кинули все отак об землю. Собрались і їдемо. На Ваніну батьківщину, до брата до його їдемо обідати. Вони вже там молодої картоплі накопали, варять. Ну, коротше говоря. А що, ми такі дуже бистрі на підйом, як то кажуть. Тільки свисні. <laughs> Зразу і на порозі. Тут як тут.
За вікном буде тихий дощ, а нічого ще не забулось. Хмари лиш захищають нас від ілюзій світ. За вікном буде тихий дощ, а нічого ще не забулось. Хмари лиш захищають нас від ілюзій світ.
Ми вже прибули додому. Так хотіла <laughs> у пшениці відео зробити гарне. Дідулі поки махала руками, то єдиний кусочок, який більш-менш <laughs> нормально вийшов. А далі катастрофа. В общем, кусочок вирвала з контексту. І все. Похолодало. Я оце ще біля холодної води трохи ну, до полуницю полила, під черешню багато води налила, бо щось ягодки не більшають, немає сили. От, а це поставили крутілку на газон, бо теж щось мені він не дуже подобається. Дідуля скосив його так, ну, щоб хоч не згорів. Та й таке, да й трохи і промерзла. Пойду до хати. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Найближчі 3 дні ми будемо в Буковелі. Тільки заселились. Дуже гарний номер, величезний. Орест, тобі подобається?
Да.
Клас.
А подивись, що тут.
Що там? Хочу подивитися вид з вікна. Дивлюсь.
Ми живемо тут 3 дні.
Чому ми будемо жити тут 3 дні? Ну так. Чому, а чому б і ні? Ідемо на майданчик десь шукати майданчик. Ідемо.
Він для нас.
Давай. Можна задати декілька запитань?
Да, можна.
Давай. І так, який твій улюблений предмет в школі?
Ручки чи предмети?
Предмети, Марк, предмети. Навчання, з навчання.
Інформатика.
Вже думав, ким ти будеш, плануєш бути, як виростеш?
Тенісистом.
Теніс. Тобто поки що інакшого варіанту немає. А якщо з тенісом не складеться?
От крутить хвости жабам буду.
А що ти, якби тобі можна було робити, от все, що ти побажаєш в цьому житті, що б ти робив днями?
Грав в теніс.
Марк, ти зараз говориш те, що я хочу почути. Кажи правду, грав би в телефоні.
Ні.
Та знаємо, ми знаємо.
Окей, днями я б гуляв.
Гуляв би. Типу на вулиці з пацанами, тусовка, двіж, Париж, та? А, добре, стати. Дуже дякую.
Дякую.
Це живий чай.
Так, це живий чай. Марк, кого ти більше побоюєшся в гніві, тата чи маму? Коли злий тато чи коли зла мама?
Коли зла мама.
Реально?
Та.
Ха-ха-ха. А хто добріший, тато чи мама?
Мама. Ні, ви двоє добрі.
Тобто мама... Двоє добрі?
Да.
Ти радий, що в нас з'явився Орест?
Да.
А щось ти дуже довго думав. Просто він тебе трохи мучить. Ну, але ж ти його любиш.
Да. Наступає на мене своєю ногою.
Ну, але ж ти його любиш.
Ну, люблю.
Любиш. Впевнена, що я не одна помітила, як в Інстаграмі стало складно набирати нову аудиторію, просуватися, алгоритми змінюються, правила в Інстаграмі, правила гри, я б сказала так, в Інстаграмі змінюються. Але є щось стабільне, незмінне, яке завжди допомагає просуватися, це іменні конкурси. Ви знаєте, що мої конкурси, іменні конкурси, одні з кращих в Україні, вони набирають завжди позитивні відгуки, як від учасників, так і від спонсорів. Мені це завжди тішить душу. Але цього разу, я дуже давно не робила, цього разу був великий перерив, і конкурс буде особливий тим, що я беру нове авто з салону. Тобто людина, хтось з вас Забере собі авто. Якщо ти хочеш розвивати бізнес, розвивати особистий блог, будь ласка, пиши моєму менеджеру, плюс 40 тисяч аудиторії, класної, активної. Будь ласка, я буду давати вам. А зараз я шукаю партнерів на свій іменний. Буду чекати саме на тебе.